Всім добрий вечір. Зараз вирішив зняти відео. От. Зайти до курей. Вчора я показував, що одна курочка сидить. На гнізді я думав, що вона сіла, але вона не сидить. Вона просто вирішила там переночувати. Ось це гніздо. І вона тут не сидить. Так. Чи її зігнали, чи що, я не знаю. От. Тепер до більш цікавих речей. Тут якась одна курочка сидить. Це є. Чи вона насиджує, чи ні. Ну, коротше, нехай сидить там, я не знаю, вона ніби не квочка. Буде видно. Чи буде сидіти, але я не знаю. Коротше, я дуже хотів вам показати іншу птицю, яку я вчора не допоказував, тому що в мене сів фонарик. Час для зарядки і сів фонарик, і тому я не міг знімати. Тому зараз ми будемо, ну як ми будемо, я буду вам показувати птицю. Є дві хороші новини. Це індичка злякалася кошеня. Індичка лишилась одна, я вже розказував про це. Мені так здається, що розказував, але не точно. О, там, там вона ніби не насиджує, але вона там сидить просто. Типа ніби не насиджує, ніби просто залізла. Тому я не знаю, чи там буде щось чи ні. Чи вона буде насиджувати, чи ні. Ну, скоріше за все, що ні. Зараз вам покажу цікавіші. Цікавішу новину, зараз вам покажу її свої. Ну, зараз покажу, коротше, вам дві індокачки сидять всі. Це я вже розказував. І ще сіла одна гусочка і одна курочка на подвір'ї. Ту, що я випустив. Я дуже довго чекав, поки вона сяде. Зараз вам її покажу. Ось ця курочка бентамка, вона вже другий раз за рік сидить. От. І я надіюсь, що вона щось виведеть, але це не точно. В неї є два курча, але їх ми забрали. Відео про них буде через деякий час. Я надіюсь, що я зможу зняти відео про них через деякий час. О. Тут Тімі ходить. Це на подвір'ї, ця клітка поламана. Кроличка її поламала, і тут вона сидить собі. Гніздечко для неї. Зараз підемо глянемо до індокачки. Ось індокачка.
Тімі за мною йде. А ось індокачка тут сидить. Це є минулорічна індокачка. От. Ну тут сидить, я не знаю, скільки вона тут сидить. Ну під нею я підклав яйця качині прості, бо всі індокачині зіпсовані. Не знаю, що тут щось буде, мені здається, чи то через сирість, чи то через ще щось. Тому що там земля під нею і тут сіно настелив. От. Але не знаю, що вона буде робити. Типу, чи вона буде те сіно підтягне собі, бо я не можу під неї його напхати нормально, бо вона яєць не бачить і назад не вертається. А що сіно підкласти, це не варіант. Треба так, щоб вона сама це гніздо собі склала. Під нею каченят по-любому ще нема. Тому що це рано. Навіть індокаченят, там декілька індокачених яєць лишив. Якщо дивитися так, то індокаченят може бути вже місяць, то що вона сидить на індокачених яйцях. Може бути і місяць. Тому що дев'ятнадцятого числа вона вже сиділа на гнізді. А от їй здивило, що вона вже сиділа на гнізді. А от скільки часу вона сиділа, не знаю, три тижні точно є. Тому, ну, а підкладав під неї яйця, я побачив, просвітив, що там ті, ну, не є нормальні. Типу, ну, не є оплодні. Тому, я думаю, просвітити їх через деякий час. Але ще рано, тому що це тільки півтора тижня, приблизно десять, десь дванадцять днів, десь так. Вона на них сидить. десять-дванадцять днів на цих простих качаних. І це ще рано, мені здається, для просвітки. Там деякі пізніше підкидав, я, бо в мене сидять дві індокачки, і я думаю, що потрібно, щоб якщо типу, вилупиться каченята і гусята розділити на окремо. Але гусят я можу віддати густі, бо в мене гуска ще сіла. Зараз покажу гуску. Ну, спочатку ще одну індокачку. Тому йдемо покажу. Ось ця індокачка була доволі часто в відео моїх довгих. Можливо, я їх буду викладати по порядку, але сьогодні, чесно, ну сьогодні вже одинадцяте червня. От, а відео з нею я знімав дуже декілька вже. Просто деякі відео я не викладав, бо вони щось мені не сподобались, але можливо і викладу їх, якщо не буде що викладати, там, допустимо, щось там треба буде ще поїхати кудись чи ще щось і не буде часу зняти відео, то я їх викладу. Можливо, деколи не по порядку будуть. Тому вибачаюсь за це наперед. От. Тому що вона кусається дуже. І от під нею, що під нею є.
Вона кусається. Там та чорна не кусається. Ну, мене не кусала, принаймні, коли я її витягував. Звичайно, вона ще молода, в неї ще не є настільки дзьоб, ну не настільки сильно кусає, що ж. Бо там та стара індокачка, що в стайні з індокачером, я вам тільки що показував, то вона кусає дуже боляче. Ця ще так боляче не кусає, але все одно не, неприємно, коли вона кусає. Ну, краще до неї не лізти. Просвічувати я буду, певно, коли буде насиджування на цих яйцях два тижні десь приблизно. Бо не хочу її поки що з гнізда знімати і забирати, щоб вона трошки привикла до гнізда. Ну, вона вже десь днів дев'ять сидить точно. Тому, в принципі, можна би було просвітити, але ще, мені здається, рано. Ще біля тижня точно треба чекати. От. Тому чекайте відео, я буду просвічувати під двома, певно, одночасно. Два різних відео знімлю. Чи, можливо, одне. Коротше, я ще не оприділився. От. Зараз йдемо до гуски. А ось тут сидить гусочка. Я не знаю, що я показував. Вони тут неслися в цій клітці. Я думав, що сяде качка. Ну, зараз я вам не покажу. Це, можливо, хтось, хто дивиться мій канал давні-, давніше, знає, така качечка, яка сиділа на гнізді вже минулого року. Ну, одна минулорічна, тут тільки одна стара качечка, і всі інші молоді. От. А сіла гуска, бо та качка також тут сиділа, дивилася. Один день посиділа, другий день посиділа, я думав, вона сяде. А потім бачу, гуска прийшла. Вона стає, але вона на ніч вже ходить сюди. Вона ще не сидить. Ми її не злякали, ми посвітили, вона днем не сидить на яйцях. Тільки вечором. Не переживайте, нічого не буде яйця. Вони не пропадуть. От. Вона, можливо, сяде зараз назад. Яйця теплі, але вона тільки сьогодні другий чи перший день сидить. І вчора начебто сиділа, значить сьогодні другий день, так. І то днем вона не сидить, а ходить по вулиці. Тільки на вечір залазить у гніздо. Тут є качиних яєць начебто чотири і гусиних начебто сім. Ну, не знаю. Мені б було б краще, якби вона швидше сіла, було б можна підкинути гусенят каченят під тих. Але буде видно. Побачимо. Якщо вона сяде, я під неї підкину ще індокачині яйця і закрию її тут в клітці.
В принципі, неї їх достатньо, хватить з мене вже до того року індокаченят, каченят і інші птиці. Курчат я би не був проти, тому що курчат, <clears throat> курей у мене лишається мало. Зараз перенесу стайню там, де є кури, щоб говорити про курей. Якщо щось, вибачаюся, я трішки погано зараз формулюю речення, бо зараз перша ночі. Так, не було варіанту зняти швидше відео, варіант був. Але днем, в день я ходив на футбол. Це вже більш влогова, влогова інформація, яку я не знімаю. Ну от, я не веду влоги, тому... Скажу, в день я був на футболі до годинки десятої. Потім заки прийшов, поїв, помився і от вирішив зайти зняти відео. Я не знаю, пишіть в коментарях, чи знімати довгі відео, чи короткі вам більше подобається. Ну, чи знімати їх частіше викладати. Просто зараз не дуже великий актив на каналі і я не знаю, чи подобається те, що я знімаю відео часто доволі, чи то за часто, чи то за рідко. Тому пишіть в коментарях, якщо треба частіше, я маю змогу, то буду знімати частіше. Я казав в інших відео, що буду знімати, як відрізнити гуску від гусака. Це вже пізно. Я можу розказати, як розрізняти ззовні. Якщо напишете в коментарях, то я постараюсь в один з днів зняти вам, як ззовні відрізнити. От. Деколи я знімаю два відео в один день, або деколи більше знімаю великих відео в один день. Щоб потім, якщо був зайнятий, щоб не було проблем з викладанням відео. Щоб відео, ну, були зняті, просто зайшов, завантажити нажав, все. І відео загрузилося. Але, ну, бо я знімаю по декілька відео деколи, а деколи нема такого часу, що я можу один день назнімати відео, що потім викладаю на два тижні, тиждень-два часу. Деколи і на більше часу хватає. От. Ну, зараз я, певно, буду знімати ще одне відео. Тому всім пока-пока. Підписуйтесь на канал, ставте лайк, пишіть коментарі. Якщо є якісь питання, якщо знаю, відповім. Якщо буду знати, відповім, розповім, знімлю відео. Тому всім пока-пока.